Деякі хвороби не дають людині можливості повноцінно функціонувати, а військовослужбовцю заважають повною мірою виконувати бойові завдання. Це, здавалося б, очевидні речі, але мені, як юристу, доводиться постійно нагадувати про них своїм клієнтам задля захисту та реалізації їх законних прав. Отже, не можуть виконувати бойові завдання військовослужбовці з наступними хворобами. Психічні хвороби. Помірний тривожно-депресивний розлад, асоційований зі стресом, помірний депресивний розлад. Важко уявити, що відчуває людина з психічними хворобами в бойових умовах і що може скоїти по відношенню до себе та оточуючих. Хвороба нервової системи, радикулопатія. Активні рухи та фізичні навантаження при цій хворобі призводять до більшого загострення. Хвороби ока, короткозорість або далекозорість будь-якого ока в одному із меридіанів від 6 до 12 діоптрій. І це справедливо, бо з таким зором ідентифікувати ворога під час бойового чергування просто неможливо. Хвороби вуха, двобічна тяжка приглухуватість. Саме приглухуватості приділяється особлива увага у наказі Міноборони номер 402. Адже, почувши наказ командира в бойовій обстановці, військовий з цим захворюванням може неправильно його усвідомити. Хвороби серця, серцева недостатність першої, другої А стадії та шлуночкові тахікардії, гіпертонічна хвороба другої стадії. При нестачі кисню в крові військовий в стресових умовах не може адекватно реагувати на ситуацію. Хвороби органів дихання, персистуюча бронхіальна астма середньої тяжкості, легка персистуюча бронхіальна астма, пил, бруд та інші особливості життя в окопі чи бліндажі такому військовому протипоказані. Хвороба кістково-м'язової системи, деформуючий артроз в одному з великих суглобів другої стадії, деформуючий спондильоз. Фізичні навантаження чи носіння бронежилета при таких хворобах можуть призвести до інвалідності. Наслідки травм та поранень нервів, нервових корінців та сплетінь, при яких через моторні розлади помірно порушується рухова функція кінцівки. Звичайно, цей перелік не є вичерпний, адже перераховувати численні хвороби, якими хворіють у війську, зайняло б не одну годину. Разом з тим, кожен військовослужбовець, який має одну з цих або іншу хворобу в стадії, яка не дає можливості виконувати бойові завдання, мусить вирішити, чи хоче він боротися за свої права та клопотати про проходження служби в тиловому підрозділі.